Привет. Разъебашили сегодня орков. Путин, ты хуйло, знай, и весь твой русский мир погибнет вместе с тобой. Чеченцев не видел, конечно, но пахнет вот этими писюнами по стенам, которые разлетелись. Пойдемте покажу.
Серед, серед білорусів сьогодні є поранені?
Нет, в Беларуси все целое.
Оце захоплена теж техніка, правильно?
Это захопленная техника. Это подорванная техника. Смотрим. Но ключевое, есть много трофеев.
Ага.
И это не только раз и два. Еще стоит вон там танк.
Е, скажіть, будь ласка, е, ви не боялися штурмувати? Я так розумію, що ви штурмували з одним танком і двома Б М П. А у ворога тут було просто, ну я бачу, тут дохіра танків, Б М П і, і багато чого. І от ви все одно змогли вірватися і захопити це все.
Да нет, нет. А чего нам бояться? Мы боремся за правду. Мы свободные люди, поэтому нам нечего бояться. Поэтому, как видно, победа за нами.
Скажіть, якщо зустрінете білорусів чи росіян, ну росіян, розумію, ви вже зустріли, а якщо зустрінете білорусів, от яке ваше ставлення? То що білоруси зараз начебто воюють за Російську Федерацію?
Будем тоже убивать. Много было видео, много было сказанного о том, чтобы они не шли на это, но если пойдут, значит, будем встречать, как и все.
Скажіть, будь ласка, серед українських військових добровольців розмови є про те, що полонених не беруть. Ви теж не будете брати в полон білорусів, чи у вас є все-таки якісь сантименти до, до них?
Я думаю, будем смотреть по ситуации, но, скорее всего, будем брать пленных. Вот. Хотелось бы спросить, почему они это делают и за кого они это делают.
Угу.
Вот. Поэтому будем смотреть по обстоятельствам.
Я би на місці білорусів здавався в полон білорусам, тому що українські добровольці і Збройні сили, от за моїми спостереженнями, давно вже в полон нікого не беруть.